Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. І так, росіяни істерять. F-16 уже в небі. За їхніми словами, зробити вони не можуть нічого, а їхні літаки продовжують горіти і падати. Загалом за ніч знищено 28 ударних БПЛА, дві авіаційні ракети та два винищувача окупантів. У ніч на 25 грудня 2023 року противник атакував 31 ударними БПЛА типу шахеди з районів Чауда, Балаклава, Крима та двома авіаційними ракетами. У результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил і сил оборони України знищено 28 ударних БПЛА «Шахед 131-136» у межах Одеської, Херсонської, Миколаївської, Донецької, Кіровоградської та Хмельницької областей. Під час повітряного нападу ворог також застосував керовану авіаційну ракету Х-59 на Запорізькому напрямку та протирадіолокаційну ракету Х-31П із акваторії Чорного моря. Обидві знищено. Зенітними ракетними підрозділами повітряних сил також знищено два ворожі літаки: один Су-34 на Донеччині, про який повідомляли увечері, та один Су-30СМ над акваторією Чорного моря. Перша партія винищувачів F-16 для України вже модифікована за блоками. Покращувати їх можна буде на підприємствах у Європі та США, і вона або скоро буде, або вже тут. Точно ніхто вам не скаже. Про результати ви почуєте та побачите самі, як і ворог. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону у суботу 23 грудня. За словами Ігната, країни-партнери наразі готують до передачі першу партію винищувачів. Все йде за планом, як передбачено домовленостями з нашими партнерами в рамках створеної коаліції. Вони допомагають нам переходити на новий тип літака для нас F-16, зазначив Ігнат. F-16, які отримає Україна, будуть модифіковані. Країни, які мають на озброєнні ці винищувачі, покращували їх у міру своїх можливостей, додав Ігнат. Модифікація розподіляється на так звані блоки: блок 15, 20, 30 і аж до 70. Кожен літак покращувався у міру можливостей країни, тому що модернізація – процес непростий. Замінюється певна кількість обладнання бортового літака, в основному це радар, бортова радіолокаційна станція, який дозволяє бачити противника здалеку і супроводжувати більшу кількість повітряних цілей, сказав речник повітряних сил. Ігнат додав, що Україні потрібно краще бачити противника, а також ворожі цілі у небі, крилаті ракети чи шахеди. За його словами, F-16 допоможе Україні в ефективнішому знищенні повітряних цілей. Крок до F-16 – це не просто крок до цієї моделі. У перспективі, якщо наші пілоти, наша вся база, аеродромна інфраструктура, інженери, наземний персонал будуть вже готові повністю експлуатувати цей тип літака, можна вже мріяти і про більш сучасні моделі, додав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.